У США, країні, що живе в умовах постійної терористичної загрози, є люди, які виконують важливу і водночас непросту роботу. Приклад – Джанет Наполітано, міністр внутрішньої безпеки США. В ексклюзивному interview Euronews вона розповіла, чому трагедія 11 вересня не може повторитись.
And Madam Secretary, welcome to Euronews.
Пані міністр, вітаю вас на Євроньюз.
You're here in Europe talking to your European partners about a range of security issues.
Ви приїхали до Європи, щоб обговорити з європейськими партнерами низку питань, пов'язаних із безпекою.
But I'd like to turn your attention first to a political issue, if I may.
Утім, мені хотілося б спочатку, якщо дозволите, зосередити увагу на іншому питанні – політичному.
In the forthcoming election, Mitt Romney has said he will increase spending on defense and other issues, whereas the president says he will cut it dramatically.
На тлі президентських виборів Мітт Ромні пообіцяв збільшити витрати на галузь оборони. Натомість президент США збирається значно урізати їх.
He's committed to cutting it.
Чи буде Америка кращою в плані безпеки при Мітті Ромні?
Wouldn't America be safer under Mitt Romney?
I think security really needs to be a nonpartisan issue.
Гадаю, питання безпеки повинно бути поза політикою.
What's required to keep a country safe and to sustain that capability.
Це необхідно з метою гарантування і підтримки безпеки.
And that is not just defense spending, but also law enforcement and other types of security spending as well.
Йдеться не лише про оборонні витрати, але також про фінансування правоохоронних органів та інші види витрат, пов'язаних із галуззю безпеки.
So that's what we're focused on. And one of the nice things about my position has been that the committee that oversees it in the U.S.
Це те, чому ми приділяємо особливу увагу. Одним із ключових елементів, як на мене, є те, що Комітет Сенату, який контролює міністерство, функціонує на двопартійній засаді.
Senate is run on a fairly bipartisan basis. And it's really focused on, well, what is the best organization?
Він розмірковує над кращою організацією роботи, над тим, як нам реагувати на зміни, на нові загрози.
How do we do this in the best way? How do we deal with changing and evolving threats? Most of Washington's leadership believes they will reach such an agreement.
Більшість керівництва в Вашингтоні вважає, що в цьому питанні вдасться порозумітися.
But if they don't, and we have across-the-board cuts, then it will mean for us fewer
Якщо не вдасться і витрати таки уріжуть, то зменшиться кількість наших працівників, буде менше агентів, що наглядають за безпекою в аеропортах і морських портах, там збільшаться черги пасажирів, менше патрулюватимуть кордони.
screeners at airports, which means lines will be longer, means fewer port inspectors, which means <laughs> lines will be longer, fewer Border Patrol officers.
Отже, це позначиться на наших зусиллях в галузі безпеки.
Those are our agents that police between border stations. So it will have an impact on our current efforts vis-a-vis security.
Up to now, how have you found the cooperation, the cohesion within Europe in terms of sharing information with the United States?
Як ви оцінюєте співробітництво, координацію зусиль всередині Європи у тому, що стосується обміну інформацією зі США?
We've had good cooperation with Europe and good cooperation with France.
Співробітництво з Європою, Францією на гарному рівні.
And really what we're talking about is how we make that cooperation even more robust while recognizing that there is a need to protect privacy rights and civil liberties at the same time.
Ми обговорюємо можливості покращення цього співробітництва, усвідомлюючи водночас і необхідність охорони приватного життя і громадянських свобод.
We just reached an agreement with the European Union to share advanced passenger information about airline passengers under certain circumstances.
Ми щойно досягли угоди з Європейським Союзом щодо обміну попередньою інформацією про авіапасажирів за певних обставин.
I mean, the information is always shared, but it is very protected, so it doesn't
Обмін цими даними існує, утім інформація перебуває під захистом. Доступ до неї надається за певних умов і з певною метою.
become public and is used for the purposes for which it is given.
Ось про що йдеться, коли ми говоримо про обмін інформацією.
But those are the kinds of things when we say information sharing that make our operators more effective, make our screeners more effective, and ultimately make people safer.
Це сприяє більш ефективній роботі наших співробітників, гарантуванню безпеки громадян.
But do you sometimes wish that you had more cohesion within the European states?
Чи не хотілося би вам бачити більшої координації зусиль всередині ЄС, адже йдеться про 27 держав, кожна з яких має свою політику?
Because, it's 27 different countries, they've got different policies. Would you like to see Europe advance to a common defense and security position where there could be more one single partner for the US to deal with?
Якби Європа рухалась у напрямку створення спільної політики у галузі безпеки, це би дозволило США мати одного співрозмовника.
Well, I think
Ви знаєте, я працюю секретарем упродовж останніх 4 років.
as we've gone on, and I've been the secretary almost 4 years now, I've seen movement in that regard, and I think it will take its natural course.
І упродовж цього часу я бачила рух у цьому напрямку. Думаю, з часом ця ідея реалізується на практиці.
But we deal with 50 different states of the United States, all of which have somewhat different rules and protocols and procedures and the like.
Ми працюємо з 50 штатами у США, кожний з яких має свої правила і процедури.
So one of the things we have to be able to do is be flexible.
Це вимагає від нас певної гнучкості.
The Department of Homeland Security was set up in the aftermath of 9/11, of course.
Міністерство внутрішньої безпеки з'явилося після і внаслідок трагедії 11 вересня.
How has its progress grown?
Які зміни сталися відтоді? Як відбувається обмін інформацією між різними агентствами безпеки у США?
How is the information sharing going between the different security agencies in the US?
Чи задоволені ви результатами?
Are you satisfied? Is it where it should be?
Well, we're never satisfied because we're never done.
Ну, ми ніколи не задоволені, тому що цій роботі немає кінця.
I mean, the threats continue to evolve. We continue to deploy new and innovative technologies in order for us to better assemble and analyze data.
З'являються нові погрози, ми запроваджуємо нові технології, інноваційні винаходи з метою кращого збирання і аналізу даних.
But in terms of information sharing within the department, it's so much better now than it was 5 years ago, and 5 years ago was better than it was when the department was started 10 years ago.
Проте функціонування всередині міністерства покращилось у порівнянні з тим, що було 5 років тому. А 5 років тому ситуація була кращою, ніж 10 років тому.
But there was almost a cultural rivalry between certain security agencies at the time of 9/11.
Утім, на час терактів 11 вересня існувало певне суперництво між агентствами безпеки. Воно закінчилось, ви в це вірите.
That has been eradicated. You're confident, you say you're confident that 9/11 couldn't happen again for those reasons.
Чи можете стверджувати, що за нинішньої організації повторення 11 вересня є неможливим?
I'm very confident about that.
Я впевнена у цьому.
I think the events that led to 9/11, with the current procedures and practices we have in place now, not just within DHS, but with the FBI and others, it would be virtually impossible to have a replication of 9/11.
Гадаю, що завдяки тим процедурам, заходам, які ми запровадили, не лише всередині міністерства, але й ФБР тощо, повторення 11 вересня є малоймовірним. Це не означає, що ми здатні запобігти будь-яким терактам. Ось чому, власне, я вам кажу, що ця робота не завершена, що вона триває.
That's not to say we couldn't have another style or another type of attack, which is what I mean when I say we can't ever rest and say, well, we're finished.
Якщо ми будемо казати про її завершення, то наші вороги знайдуть інші способи здійснення нападу на нас.
Once we say that, our adversaries will find some other means of attack.
What's your big concern in terms of foreign terrorism or domestic terrorism?
Що непокоїть вас найбільше? Терористичні загрози всередині країни чи за її межами?
What keeps you awake at night?
Що не дає вам спокою?
I would say two areas have deserved our sustained attention.
Я би сказала так. Дві галузі перебувають під нашою особливою увагою.
One is aviation. We had the episode of trying to put a cargo bomb on a plane out of Yemen.
По-перше, авіаційна. Був інцидент із єменським авіаперевізником.
There have been other attempts to try to blow up an aircraft, either by passenger or by cargo.
На борт вантажного літака намагались занести бомбу. Були також спроби привести в дію вибуховий пристрій всередині літаків.
So aviation, and then cyber.
Отже, авіація, але також кіберпростір.
The different styles and just the sheer numerosity of attacks occurring via cyber now is the fastest growing area that we're dealing with.
Йдеться про різні кібератаки, що зараз набирають обертів, і з якими ми зараз найбільше маємо справу.
How could a cybercrime affect the US?
Як кіберзлочинність може нашкодити США?
What potential effect could it have?
Які наслідки вона може мати?
There are many different styles, from what they call a DDoS, a distributed denial of service attack, which interferes, say, with the financial system or something of that sort, to a control system type of takeover, where you actually try to take over the control system, say, of an electric utility, to Theft and theft of intellectual property or secret information, to child exploitation via the internet.
Варіантів багато. Наприклад, так звані DDoS-атаки із взламуванням фінансових інтернет-систем тощо. Або ж, наприклад, такі речі, як спроба перебрати контроль над інтернет-системами органів управління, електрооператорів, викрадення об'єктів інтелектуальної власності, секретної інформації. Інший приклад зловживання інтернетом – експлуатація дітей.
У цьому контексті я читав, що ви більше не користуєтеся електронною поштою.
Are those kind of concerned? I've read this, that you don't use email anymore.
Це правда?
Is that true?
Так, дійсно, я не користуюся цим.
Well, yeah, that is accurate, yes. I don't use it in part because of personal preference, in part because I've got everyone around me who uses it.
З одного боку, через особисті причини, з іншого, тому що всі навколо мене користуються мейлом. Однак, якщо мені треба буде вдатися до послуг електронної пошти, то я хочу бути впевненою, що це відбуватиметься в межах бездоганної кібергігієни.
But if I were to use it, I would want to make sure I was practicing really very good cyber hygiene.
So we can get by without it if you use email, your own personal message.
Тобто, хочете сказати, можна обійтися без мейлів?
You can get by without it and be quite happy, but it helps when you have a great staff, which is what I'm pleased to have.
Ви можете чудово жити без електронної пошти, але за умови, що вас оточує гарна команда, така, яку маю я.
Але в більшості з нас цього
Yeah, most of us don't.
Yeah.
нема.
Так.
Let me ask you about Iran, because the situation with the nuclear facilities, Israel has talked about, suggested preemptive strike.
Дозвольте спитати у вас про Іран, про ситуацію із ядерними розробками. Ізраїль наголошував на превентивному нападі. Іран у відповідь попередив, що атакуватиме американські інтереси у США і за межами країни.
Iran, in response, has talked about attacking U.S. interests at home and abroad.
Як можна боротися з такими погрозами?
How do you counter that threat?
I think that one of the things that we are all experiencing is the different types and number of attacks that come from a variety of sources, some of which may be state-sponsored, some of which may not be.
Гадаю, те, що нам всім відомо, різні види, різна кількість нападів, за якими стоять різні джерела, деякі з яких існують за підтримки держави, інші ні. Питання відповідальності часто залишається без відповіді.
Attribution often is a question. And we deal with those kind of on an episode-by-episode basis, but our number one mechanism to do that is to quickly identify, share information, and put in blocking or other mitigation effects.
Ми працюємо над кожним окремим випадком. Однак ми маємо конкретний механізм дії, спрямований на швидке виявлення, обмін інформацією, блокування, інші заходи пом'якшення можливих наслідків.
У своїй інавгураційній промові 2008-го президент Обама простягнув руку дружби Ірану.
President Obama famously held out the hand of friendship in his inauguration speech in 2008.
Чи буде присутня ця відкритість у наступній інавгураційній промові у разі, якщо Обаму переоберуть?
Will that attitude of openness exist in the next inauguration if he is re-elected, do you think?
Я питаю вас як у людини з табору демократів.
I ask you as a Democrat.
Well, and as a U.S.
Як громадянка США відповім так.
citizen, look, I don't play what ifs, but I can say that efforts by Iran or other countries to become and possess nuclear weapons shouldn't be countenanced by any country in the world.
Слухайте, я не граю в гру, а що якщо? Можу сказати одне: жодна країна світу не повинна схвалювати зусилля Ірану, спрямовані на створення ядерної зброї.
Madam Secretary, thank you for sharing your thoughts with us.
Thank you very much.